Приветствую вас, мои друзья, коллеги, товарищи, также компаньоны. Всем, кому нравятся мои видео, есть вот, например, такая плата. Здесь много посеребрения. Если их кусать, так очень много мы потеряем материала. А я вам сейчас покажу, как я это сделаю все красиво, аккуратно. Є у мене строительный фен. І ми зараз почнемо з цієї. Як видно, що там і там воно все спаяне кругом. Можна сказати, добратися дуже важко. Так, включаємо фен. Беремо плоскогубці. І починаємо нагрівати. Нічого цим деталям не буде, якщо на них направити фен. Розогріваємо. Коли стукать по платі, може відпадати напайка, і цим ми покращимо наше изделие, щоб виняти деталі. Сильно не переживайте. Ось бачите, він буде відлітати, деякі деталі вже кусачками беремо так ось чуть-чуть і хоп, чистота і порядок, як кажуть. Зараз ми цю плату роздінемо, як я кажу, і вернемось до вас, ще щось покажу вам. Ось що у нас вийшло. Плата і детальки. Дорогоцінні каплі припоя. Зараз ми ще одну плату. Ось цю, наприклад, попробуємо видалити. Перегріємо і як воно буде, зараз вам покажемо. Взяли ми плату, включили фен вже трохи і починаємо водити, нагрівати плату. Стукати феном, звісно, це категорично не можна. Ламається фен, випригує пружинка і перестає гріти фен. Но ми беремо, ризикуємо, як кажемо, нервні люди. Нема у нас часу ніколи взяти щось друге да постукати.
Так, вже плати випадають деякі деталі. Нам поможуть кусачки ще, вони легко вилазять. От так, як кажуть, і робимо ми свої перші мільйони. Кому потрібні деталі, пишіть, заходьте в наш Telegram-канал, буде під відео. Кому цікаво, підписуйтесь. Там буде багато цікавого також. А зараз я її облуплю і покажу вам ще деякі приколи, возможно. Ось що вийшло з тієї плати. Залишилась у нас ще така плата. Якщо ще щось згадаю такого, ще повернусь до вас. А якщо ні, ви поняли, як з нею працювати. Пишіть, коментуйте, може, у когось є які предложення. Підписуйтесь на наш Telegram-канал. І, як кажуть, ні пуха, ні пера в нелегком нашем труде.